Просування ворога в Куп'янську, ситуація в районі Серебрянського лісництва та Ямполі, поговоримо трохи про успіхи Сил оборони на Сумщині та в районі Покровська і не забуваємо про запорізький відтинок. Всіх вітаю, друзі, з вами Роман Погорілий, це ютуб канал команди DeepState. Я закликаю вас традиційно підписатися на цей канал, ставте свої вподобайки, залишайте свої коментарі, а також діліться цим відео, щоб як можна більше людей дізналося про ситуацію на фронті. Ми починаємо. Почнемо з населеного пункту Куп'янськ, і в останньому оновленні можна було побачити ще більше просування ворога, глибше в сам населений пункт, і варто говорити про проблему, яка стала наслідком цього просування. Ми вже в своєму телеграм-каналі писали про це. Це труба три нуль, по суті, тому що ми пам'ятаємо історію з Авдіївкою, ми пам'ятаємо історію зі Суджею, і на сьогоднішній день вона знову проявляється, але вже в населеному пункті Куп'янськ. А варто зазначити, зараз на мапі можна побачити, як проходить ця труба, і вона починається з району населеного пункту Лиман Перший. Вони вибудували собі логістику, там всі собі засоби, зокрема, там як провозити провізію, боєприпаси, дрони і тому подібне, для того, щоб затягуватися в район Куп'янська і там уже продовжувати свою роботу. Дуже багато людей сприйняло одразу, нібито ця труба проходить в сам Куп'янськ і там вони і вилазять. Але ні, на відео ви можете побачити, що є отакі ходи, нори, з яких вони виринають, витягують свою провізію і потім біжать в ліс в районі населеного пункту Радьківка. Там вони накопичуються, збираються, перегруповуються, а потім вже перетягуються в сам Куп'янськ, там намагаються закріпитися, проводять штурмові дії. І якщо подивитися зараз на мапу, як вона контролюється ворогом, то буквально північна частина міста, вона зараз вже перебуває під такою закріпленою, закріпленим контролем самого ворога. Також можна навіть в підтвердження побачити роботу Сил оборони в самому місті. Зокрема, ці відео опублікували бійці сто шістнадцятої бригади, де вони працювали і по околицях, а також там біля медичного коледжу є така будівля, куди вони забігли, закріпилися і там їх вибивали. Це ось зараз на кадрах ви можете бачити ці ураження. Також там працював і інший підрозділ дев'ятнадцятого центру спецпризначення, які теж вибивали ворога з Куп'янська. І на сьогоднішній день ця робота продовжує тривати, то сили оборони теж не сидять на місці, вони зараз вирішують питання, як перекрити це пересування, затягування, а також вибити ворога самого міста, хоча на сьогоднішній день це вже буде важко, тому що їх в великій кількості вже туди затягнулося, вони там поховалися в будинках, так як це місто, щільна забудова їм в цьому сприяє. Тому зараз ведеться така важка робота. На жаль, ворог, коли бачить успіхи, бачить можливості, і це можна виділити по багатьох ділянках фронту, вони продовжують підтягувати туди і резерви, і користуватися цією можливістю, щоб покращити своє тактичне положення. Тому я впевнений, що про Куп'янськ ми будемо говорити ще неодноразово, і як і в цьому місяці, скоріш за все, в наступному, ми будемо згадувати його все частіше і детальніше. Але ситуація на фронті динамічна, тому все може змінитися. Українські військові не припиняють свою роботу, і ми також будемо слідкувати за всіма змінами і, відповідно, повідомляти вас, зокрема, позначеннями на мапі. Також варто зазначити про ще один момент, про ще одну проблему, яка є в населеному пункті Куп'янськ, це місцеві жителі. З одного боку, якщо говорити про ці просування ворога, на жаль, є місцеві жителі, які допомагають їжею, допомагають провізією, також прихистком для того, щоб ворог мав сприятливіші умови для окупації міста. Але і одночасно варто підняти питання евакуації. З одного боку, закликають евакуйовуватися, і місцеві жителі в певній мірі ігнорують це. Це заважає силам оборони працювати, це заважає в цілому захищати місто і вибивати ворога, тому що противник користується тим, щоб ховатися посеред цивільного населення, використовувати його для прикриття. Але з іншого боку, також можна і зрозуміти цих місцевих жителів, тому що ми розуміємо, що це їхні домівки, що це їхнє нажите за все життя, і тут варто зауважити, що місцева влада, місцева адміністрація, яка закликає до евакуації людей, вона також повинна приймати і брати в цьому участь, щоб забезпечувати гідними умовами, допомагати і розуміти цих людей, бо їм також важко. І ця проблема, яку ми обговорили зараз в Куп'янську, вона присутня також на іншій ділянці фронту, до якої ми зараз перейдемо. А на картинці зараз ви можете бачити росіян зі зброєю, переодягнених в цивільний одяг. Якщо ми тільки що говорили про Куп'янськ, то це населений пункт Ямпіль, сусідній від Куп'янська відтинок, де ворог також, користуючись ситуацією і розумінням, що цивільне населення не евакуйовується, що вони можуть ховатися серед них, використовувати для прикриття. Дуже часто, окрім цивільного одягу, що є порушенням правил і звичаєм війни, вони також використовують можливість, щоб забігти в будинок, де є цивільне населення, там сховатися, і вони розуміють, що сили оборони не будуть бити по будинках, де знаходяться місцеві жителі.
На жаль, також присутні випадки, коли місцеве населення допомагає росіянам, але це виключні випадки, і всі ми розуміємо, що існують такі люди. Тому це ще одне таке питання, де можна підняти і закликати до евакуації, тому що евакуація, вона сприяє силам оборони, в першу чергу працювати, щоб не допустити ворога в населений пункт, не дати його окупувати, вибивати звідти і вести бойові дії. І сили оборони в силу того, що вони хочуть захистити і не нанести шкоди цивільному населенню, вони змушені стримуватись десь і шукати додаткові альтернативні якісь заходи і шляхи. Наразі ситуація в Ямполі є дуже складною, так як ворог має постійні можливості затягуватися в селище, і сили оборони, зокрема, варто виділити дронщиків, які постійно працюють по ворогу, вишукують його, але, на жаль, поки що неможливо повністю його вибити з населеного пункту. Тривають стабілізаційні заходи, тривають, тривають зачистки селища, тому ми будемо слідкувати за подіями і, відповідно, реагувати як і на позначеннями на мапі, так і в цілому в інформуванні, що ж там відбувається. Якщо говорити по Серебрянському лісництву, там теж ситуація дуже складна. На своєму телеграм-каналі ми описували в деякій мірі, що ж там відбувається, і варто зазначити, що найскладнішою ситуація є от в цьому сіряку, в залишку Серебрянського лісництва, де тривають бойові дії, де в цілому перебуваючи позиції сил оборони. І ворог, зокрема в районі Дронівки, куди він затягується із Серебрянки, бо вже відбувалися фіксації в цьому районі, так само там із півночі, з півдня, вони намагаються перекривати логістику, якщо не перекривати фізично, то там прострілювати, здійснювати ураження дронами для того, щоб не можна було проводити ротації, проводити якісь можливі перетягування ресурсів, щоб вони були на позиціях в Серебрянському лісництві, і в цілому якийсь будь-який рух, який туди відбувається. Це ускладнює ситуацію. На жаль, ми сподіваємося дуже, що командування, оперативне командування, яке відповідає за ту ділянку, воно не буде затягувати з обстановкою, доводити її до критичної, все ж таки збереже людей, які нам так необхідні. Також, якщо поєднувати Серебрянське лісництво з Ямполем, то варто зазначити, що саме звідти десь у них є шляхи, куди вони постійно рухаються. Зокрема, ви можете бачити на мапі сіряк, який доходить до Ямпіля. І, на жаль, от, поки не вдається перекрити, тому що паралельно з цим затягуванням ворог встановив перешкоди, ворог працює активно еф пі ві-дронами і, відповідно, не дає там ні зайти на позиції, ні їх встановити, ні працювати, там, не проводити логістику, абсолютно, чим і ускладнена ситуація в цьому районі. Тому зараз е, ситуація погіршується, і ми сподіваємося, що все ж таки силам оборони вдасться її стабілізувати.
Друзі, а зараз трохи поговоримо про успіхи Сил оборони і почнемо ми з району Сумщини. Нещодавно всі бачили оновлення, зокрема в районі населеного пункту Костянтинівка. Це говорить про те, що українські військові не зупиняються в своїх заходах, в своїх можливостях витіснити ворога з Сумщини, з тієї території, яку противник зайняв. І якщо говорити неозброєним оком і бачити, да, то можна прослідкувати, який є задум, зокрема по Костянтинівці. Також іде робота в напрямку Олексіївки. Зараз її не видно, але так само її не було видно там в районі Андріївки, Кіндратівки і біля Костянтинівки раніше. Але вона триває, і те, що там, да, після оновлення є якийсь час, де нічого не рухається, це не означає, що там не ведуться бойові дії. Окремо з цим, з цим районом зараз ворог все ж таки намагається проводити певну активність в районі Юнаківки. Там тривають теж активні бойові дії. Є ініціатива як і з боку ворога, так і з боку сил оборони. Але якщо там у висновку взяти в цілому е, північ Сумщини, то е, сили ворога, по суті, вичерпані, і у них немає вже тих потенціалів для того, щоб проводити якісь наступальні дії. Вони закріпилися, вони залишили певне угрупування, яке е, стримує і утримує ці позиції, а наші військові користуються можливістю, щоб їх вибивати, погіршувати їхнє тактичне положення і відвоювати цю територію. Ми всі знаємо, що з району Курщини і Сумщини ворог перекинув і перекидає свої ресурси на інших ділянках фронту. І якщо продовжувати говорити про успіхи, то тут вже ми будемо говорити про район Покровська, зокрема в напрямку Добропілля. І це е, безпосередньо успіхи в районі Володимирівки і також Панківки. Тут нещодавно також відбулося оновлення. Говорити багато про цю ділянку поки що не можна, так як тривають бойові дії, тривають стабілізаційні дії з боку сил оборони. Всі також можуть прослідкувати, і, до речі, це ця ситуація, да, коли всі а, бачили на подібних ділянках фронту якусь е, альтернативну ситуацію, да, там, коли можна обрізати якусь горловину, е, перерізати якусь логістику ворога, і нарешті можна прослідкувати, що сили оборони саме цим і займаються. Тому е, сподіваємося, що сили оборони все ж таки зможуть там повністю то все перерізати, стабілізувати ситуацію, але це нелегко, так як у противника стягнуті не просто додаткові резерви з того району, а також з того ж самого напрямку на Сумщині і на Курщині, підтягнуті додаткові сили морської піхоти, які, в яких фіксується техніка, яку вони активно зараз застосовують. Також Фіксується величезна кількість піхоти, підтягнуті додаткові сили екіпажів дрончиків, зокрема Рубікон, у великій кількості, які працюють як і по позиціях, так і по глибині нашої території, ріжучи логістику, пересування, ротації, що ускладнює свою роботу. Можна тільки уявити, в яких умовах і які там битви відбуваються в цьому районі. Але все ж таки ми бачимо утворення синьої зони і сподіваємося, що вона буде збільшуватися, а ми будемо за цим слідкувати і, звісно, інформувати вас про це. Не забуваємо, друзі, про запорізький відтинок. Всі ми пам'ятаємо, що тривають активні бойові дії в районі населених пунктів Плавні, Степногірськ і вже Приморське, куди затягується ворог, фіксується останнім часом дуже часто. І е, з нами, зокрема, поділилися відео бійці тридцять третьої Ш П, які зафіксували і здійснили ураження по ворогу в північних околицях населеного пункту Приморське. Там, звичайно, всі можуть побачити мітку за сірою зоною, але ми не оновлювали мапу і не збільшували цей сіряк, тому що це буквально один, одна-дві фіксації, і воно ще ні про що не говорить, тому що якщо брати ту ж саму сіру зону, то ми е, фіксуємо там значно більше уражень і більше е, наявності ворога, який намагається скористатися оцією щільністю забудови, і навіть на відео можна побачити хатинки, руїни, е, якісь зелені зони, де ворог просочується, відповідно намагається там заховатися, накопичитися і закріпитися, а потім продовжувати свій рух. Якщо раніше ми говорили там навіть в напрямку Степногірська, то вони пробують і затягуватись далі в Приморське. Якось зараз оця одна фіксація, де вони там бігають, їх помітили і зафіксували, потім знищили. А основна ціль ворога зараз це все ж таки залишається Степногірськ, бо навіть якщо подивитися східніше, там також є певна фіксація їх, і вже за останній час неодноразово. Таке відчуття, ніби вони намагаються не те, що залізти в Степногірськ, а прощупати слабкі місця і зрозуміти, кудою ж можна там затягуватись. Дуже часто їх там виявляють, і раніше ми зазначали, як вони це роблять, використовуючи, зокрема, плащі невидимки, і вони готові лізти там по триста-п'ятсот метрів, там по декілька днів навіть, або там тих самих півдня, і е, для того, щоб їх не помітили, там ховатися, лежати на одному місці, а потім вони добираються там до околиць Степногірська, потім намагаються сховатися, але працюють і екіпажі дрончиків, а також штурмові групи, які проводять зачистки. А були фіксації, зокрема, роботи еф пі ві-дронами по самому Запоріжжю. На сьогоднішній день це були поодинокі випадки, але вони, бачите, і тут прощупують, і можна зрозуміти, що якщо вони вийдуть там в район Степногірська і далі там, на висоти, і навіть в низини, то вони зможуть здійснювати ці ураження для, в першу чергу, для дестабілізації обстановки. До речі, якщо говорити, і ми також це згадували в наших ранішніх відео, те, що на сьогоднішній день вже навіть висота не грає такої ролі, бо в там дискусіях з військовими, безпосередньо з пілотами з того району, вони говорять, що навіть низину можна використати краще, тому що звідти простіше працювати і е, потім здійснювати там ураження в глибину, а по них важче цілити по самому ворогу в цій низині. Тому ми будемо слідкувати за тим, як розвиваються події. Нещодавно, навіть от, якщо взяти останні декілька днів, ворог активно використовує важке озброєння для обстрілу самого Запоріжжя. Також варто зазначити, що вони стягують сюди свої війська. На фіксація відбувається вже дуже часто. Стягують вони, знову ж таки, з району Сумщини і Курщини. Але використання їх, чи вони будуть застосовувати безпосередньо на цій ділянці, зокрема на запорізькому відтинку, де саме, в якій кількості, покаже тільки час, тому що поки невідомо, як вони будуть їх використовувати, і також не прослідковується якась підготовка. Зазвичай вони працюють активно дронами там по логістиці, зазвичай вони там якось прощупують і активніше посилають своїх військових навіть на тих самих мотоциклах, щоб знайти слабке місце і розуміти, куди можна наступати. Цього поки немає. Тому робити висновки, що там щось величезне намічається, з одного боку не можна, але з іншого боку, на жаль, от ми бачимо, що йде перекидання, тому тут покаже тільки час. Я дякую вам, друзі, за перегляд цього відео. Вчергове закликаю вас підписатися на наш канал, ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях, а також поширюйте це відео, щоб як можна більше людей знало про ситуацію на фронті. Дякую.